Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Sasha Matveev. Сьогодні ми трошки сфокусуємося на Великій Британії і на Валерії Залужному, який достатньо відкритий на цікаві заяви та свої думки щодо перебігу війни в Україні і перспективи розвитку. А також він звернувся до українських військових. Тому дуже вас попрошу додивитися до кінця. Якщо ви підтримуєте Валерія Залужного та те, чим він сьогодні поділився, дуже вас попрошу поставити вподобайку та, звичайно, підпишіться на канал. Дякую. Дуже багато країн Заходу і Європи, і Америки боялися того, що настане Третя світова. Всі кажуть, ні, там є червоні лінії, не можна то, не можна то, тут не можна переступати якусь межу. Але, наприклад, Валерій Залужний говорить, що Третя світова вже почалася. Я вважаю, що у дві тисячі двадцять четвертому році ми можемо абсолютно точно вважати, що розпочалася Третя світова. Тому що у двадцять четвертому році перед Україною вже стоїть не Росія, перед Україною стоять солдати з Північної Кореї. Давайте казати чесно, вже в Україні абсолютно відкрито, нічого не соромлячись, вбивають цивільних людей іранські шахеди. Вже в Україні летять ракети саме північно-корейського виробництва, і вони про це відкрито заявляють. В Україні підривають китайські снаряди. В ракетах російських застосовуються китайські деталі. На думку Залужного, більшість військових погодиться, що перераховані ці факти дають підставу говорити, що світова війна почалась і світ має готуватися до цього. Те, чого так довго очікували і боялися, воно вже почалось. Але хочу сказати, що сам Бог дає шанс не тільки Україні, а й всьому світу, щоб зараз ще встигнути зробити правильні висновки. Можна все ще зупинити ось тут, на території України, але цього не хочуть розуміти чомусь наші партнери. Очевидно, що в Україні вже забагато ворогів. Україна за рахунок технологій буде виживати, але невідомо, чи вона зможе самотужки перемогти у цій битві. Тому я вважаю, що світова війна, ласкаво просимо, вона почалася. Як вам така заява Валерія Залужного? Я, до речі, погоджуся зі всім, з чим він сказав, тому що дійсно Росія не сама воює проти України. Україна також не сама в своєму захисті. Нам допомагають наші партнери. Так, вони не воюють на нашій стороні, але вони нам допомагають і технікою, і снарядами, і грошима. З російського боку, як бачимо, також є тих, хто підтримує Росію, на жаль, але є такі. І хто сказав, що Третя світова, вона має виглядати як друга, вона по-іншому буде виглядати, тому що часи змінилися, роки минули, і зараз вже по-іншому це виглядає. І зараз це виглядає ось таким чином. Я теж погоджуюсь, що так, Валерій Залужний в цьому напрямку сто відсотків правий, що це давно вже почалося, і західні партнери до сих пір бояться, а це вже триває на території України.
Це вже триває. Також Валерій Залужний звернувся до українських воїнів в Британії, які там проводять навчання. Війна з кожним днем стає все жорсткіша. Вона майже не залишає шансів вижити, але все ж таки війна буде боятися того, хто готовий до неї приєднатися. Потрібно тут цьому вчитися. Вчитися не боятися смерті, не боятися дивитися ворогу в очі. Це дуже і дуже важливо. Ви маєте тут навчитися перш за все берегти себе, навчитися тут вижити. Друге, дивіться уважно один одному в очі. Запам'ятайте одне одного. Ви маєте один одного запам'ятати на все життя і переживати, де він товариш, де Василь, де Петро, що з ним, чи живий він. І на полі бою дивитися на такого ж самого товариша і намагатися врятувати його. Будь-що зберегти свого товариша, наскільки це може бути. Але цього ще мало. Мало зберегти себе і зберегти свого друга, свого побратима. Потрібно ще обов'язково виконати завдання. Для цього потрібно буде вбивати. Вбивати, не задумуючись, бачачи ворога, вбивати його першим, ніж він спробує вбити тебе або твого товариша. Вчіться цьому, будь ласка, тут. Любіть один одного і пам'ятайте про Україну. Якщо вас не стане, можливо, ваше місце змінить хтось інший. Але Україна має бути збережена. Наші діти, наші жінки, наші батьки мають жити у мирі, щоб нам це не коштувало. Україна у нас одна, і ми обов'язково переможемо разом. Слава Україні! Такими мотивуючими словами він звернувся до українських воїнів, які зараз у Великій Британії проводять, проходять навчання на різній техніці, в різних, в різних напрямках, так, щоб потім повернутися в Україну і навчати тут в Україні українців або безпосередньо приймати участь вже в бойових діях як спеціаліста. Скажу так, що це добре, що Валерій Залужний не забуває за Україну, за українських воїнів, приїздить до українських воїнів, мотивує їх на навчання, мотивує їх на те, щоб захищати свою державу, продовжує підтримувати Україну та мотивувати українців. Це добре, це, це все допомагає в загальному Україні та українцям прямувати до своєї мети, до захисту своєї держави. Хто би де не був, чи людина за кордоном, чи людина в Україні, всі українці приймають участь в захисті своєї держави. Та, можливо, зараз хтось напише, що ті, що виїхали, вони не приймають. Ну, я би з тим посперечався, тому що і ті, хто виїхали, вони теж приймають. Та не безпосередньо, та не зі зброєю в руках, але приймають участь в допомозі військовим, в допомозі державі і іншими способами, підтримуючи свої родини, які перебувають в Україні, як фінансово, матеріально, духовно, Як хто може, так і допомагає. Підтримка в Україні надзвичайно важлива, але й підтримка з-за кордону, як від наших партнерів, так і від тих українців, які зараз за кордоном перебувають, працюють, пересилають і кошти, і шукаючи та купуючи різне приладдя, автомобілі і все, що потрібно нашим хлопцям на передовій, фронту і всім, хто просить, там, треба то купити, пошукайте, треба це підігнати, підганяйте, треба купити такі автомобілі, треба щось там таке знайти. Тобто це все робиться тими людьми, які за кордоном. Це все робиться волонтерами, це все робиться звичайними громадянами України, які є за кордоном. І кошти збираються як з-за кордону, так і в Україні. На купівлю дронів, на купівлю тих чи інших потрібних речей військовому, військовим бригадам і все, що, і все, що потрібно для того, щоб військові мали можливість захищати нашу землю. Чи цього достатньо? Та звичайно, що ні. Але якщо цього не буде, то на фронті буде ще гірше. Тому всі долучаються до того, щоб хлопці на передовій мали по максимуму. Українці, де би вони не були, вони допомагають і просувають українську правду в маси. Тому що багато людей за кордоном думають, що тут щось відбувається, невідомо що, але українець, який за кордоном, він може це розповісти, він може переказати, він може показати, що тут насправді відбувається. Це теж допомагає з-за кордону залучати ті чи інші фінанси, ту чи іншу допомогу. Це також важливо і це треба робити. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео вподобайкою та, звичайно, підписалися на канал. В описі під відео я залишу посилання на цю інформацію щодо слів Валерія Залужного, ви зможете самостійно з нею ознайомитися. Також не забудьте, що можна підписатися на мій instagram та на Telegram-канал «Актуально про Польщу», де можна задати запитання і отримати відповідь. Тому дуже рекомендую також бути підписаним на всі мої соціальні мережі. Дякую вам за підтримку. До зустрічі!